Влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Далекому Сході спалахнули запеклі бої в районі озера Хасан між совєтськими та японськими військами. Нині це призабутий епізод історії, однак у пропаганді ес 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 ер він посідав важливе місце. Десятиліттями влада переконувала громадян, що піддані Мікадо порушили державний кордон, однак доблесні червоноармійці дали їм рішучу відсіч і провчили нахабних японських самураїв. Чи так все було насправді? Спойлер – ні. А що ж там трапилося? Про це далі у відео. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему випуску обрали наші спонсори на YouTube. сорок один відсоток голосів за ес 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 ер проти Японії, бої на озері Хасан. Дякую за підтримку і нагадую, що допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. До речі, ставши патроном або спонсором історії без міфів, ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми серпня триває. Допомогти каналу можна також переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. А відтепер на Патреоні, Ютубі та BuyMeACoffee доступний список рекомендованих джерел літератури до тем нових випусків. Отже, ставайте нашим патроном або спонсором і отримуйте доступ до списку про історію боїв на озері Хасан. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японська імперія вдерлася в Китайську республіку та окупувала північно-східну область Маньчжурію. Там було створено прояпонську державу Маньчжоу-Го, де відновили владу маньчжурської династії Цін, а саме імператора Пу-Ї. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Японія підписала антикомінтернівський пакт із нацистською Німеччиною та фашистською Італією, де йшлося про спільну протидію комуністичному інтернаціоналу. А з липня тридцять сьомого японці розпочали проти Китаю повномасштабну збройну агресію. Хасан – невелике озеро на стику сучасного кордону Росії, Китаю та Північної Кореї. Станом на кінець тридцятих років уся Корея перебувала під японською окупацією, а ділянка китайського кордону належала новоутвореній Маньчжоу-Го. Там також перебували японські війська згідно японсько-маньчжурського дипломатичного протоколу. Саме в цьому районі й вибухнув короткочасний збройний конфлікт, підстави для якого на перше око здавалися мізерними. Річ у тім, що демаркація кордонів тут не була проведена, тому кожна країна прагнула встановити контроль над панівними висотами – сопками Безім'янною та Джангуфен, російська назва Заозерна.
В регіоні постійно зростала напруга. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року чисельність червоноармійців на Далекому Сході зросла до ста п'яти тисяч осіб. Ес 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 ер надавав підтримку Китаю проти японського вторгнення, надсилав озброєння, техніку, військових фахівців. В Токіо вважали за можливе, що Москва повноцінно втрутиться в японсько-китайську війну та може відкрити другий фронт. Та й загалом, совєтсько-японські відносини після подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять другого років складно назвати добросусідськими, попри те, що на совєтській половині Сахаліну діяли японські нафтові й вугільні концесії. Докладніше про це ми розповідали у випуску «Японія проти Червоної Росії». Локальні прикордонні сутички багаторазово відбувалися протягом усіх тридцятих років. З обох боків були загиблі й поранені. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого після кількох нових інцидентів на кордоні командувач далекосхідним червонопрапорним військовим округом маршал Василій Блюхер віддав наказ про приведення авіації, частин зенітної оборони, служби повітряного спостереження та укріплених районів у стан підвищеної бойової готовності. А далі сталася неординарна подія. тринадцятого червня кордон перейшов начальник управління ен ка ве ес по далекосхідному краю, комісар держбезпеки третього рангу, а це відповідник звання генерал-лейтенанта, Генріх Люшков, до речі, уродженець Одеси. Він був організатором масових репресій на Далекому Сході та депортацій етнічних корейців у неосвоєні регіони Центральної Азії. Та ось тепер, дізнавшись про неминучий арешт, він утік до японців, розкритикував у пресі політику Сталіна і назвав себе палким антикомуністом. Японській розвідці він повідомив про стан і приблизну чисельність совєтських сил у Примор'ї. Зрозуміло, Кремль був страшенно розлючений. Перший заступник наркома внутрішніх справ ес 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 ер Міхаїл Фріновський та начальник головного політичного управління Червоної армії Лев Мехліс дали санкцію на силові дії в районі озера Хасан. Насамперед захопити висоту Заозерну. двадцять восьмого червня Далекосхідний військовий округ було перетворено на Далекосхідний фронт під командуванням Блюхера. шостого липня на вершині Заозерної з'явилися совєтські прикордонники та почали облаштовувати позиції. Японці сприйняли це за прояв ворожих дій. чотирнадцятого липня уряд Маньчжоу-Го заявив Москві протест із приводу порушення кордону. За шість днів його підтримав Токіо вимогою передати район озера Хасан державі Маньчжоу-Го. п'ятнадцятого липня спецгрупа Головного управління державної безпеки ен ка ве ес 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 ер влаштувала провокацію.
Зайшла на маньчжурську територію в районі сопки Заозерна і почала імітувати проведення інженерно-земляних робіт. Коли ж японці зробили їм ввічливе зауваження, енкаведисти відкрили вогонь на ураження. Одного вбили, а ще одного поранили. Блюхера завчасно не попередили про цю акцію та підставили під удар. Він відправив на Заозерну комісію, яка дійшла висновку, що відбулася провокація. Блюхер поскаржився в Москву наркому оборони Клименту Ворошилову, але надійшла гнівна відповідь – припинити займатися розслідуванням і організувати японцям відсіч. Країна вранішнього сонця на той час загрузла у війні з Китаєм, тому великий конфлікт із ес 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 ер для Токіо був зовсім невигідний. Там вирішили владнати справу дипломатичним шляхом. Однак переговори ні до чого не призвели. Втім, двадцятого липня японські підрозділи отримали наказ уникати будь-яких наступальних дій, а в разі загострення ситуації тримати оборону. Друзі, разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми розпочали збір на термінові потреби наших захисників. Це безпосередній запит від бійців. одинадцять оптичних прицілів для диверсійного підрозділу ГУР. Вони забезпечать успішне виконання завдань і допоможуть зберегти життя і здоров'я багатьом воїнам. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу України. Пам'ятайте, вона залежить від кожного з нас. двадцять дев'ятого липня совєтський прикордонний загін зайняв вершину сопки Безім'янна, що в трьох кілометрах на північ від Заозерної. Командир дев'ятнадцятої дивізії Корейської армії Японії Суетака Камедзо сприйняв це за ознаку підготовки до нападу на його позиції. Він не запитав дозволу у вищого командування, а це дуже дивно, зважаючи на високий рівень дисципліни та сувору субординацію в японській армії. Камедзо вирішив, що наказ про оборонні дії не поширюється на сопку Безім'янну. Для встановлення надійного контролю над нею треба було захопити й Заозерну, яка має більшу висоту. Тому о другій годині ночі тридцять першого липня він наказав першому батальйону сімдесят п'ятого полку своєї дивізії під командуванням Сато Котоку взяти і Заозерну, і Безім'янну. У військовому журналі дев'ятнадцятої дивізії залишився такий звіт про цю атаку.
Вночі проти тридцять першого числа о другій годині п'ятнадцять хвилин ми перейшли в наступ. Червона армія використовувала освітлювальні бомби та відчайдушно чинила опір нашій атаці з допомогою важкої та легкої артилерії. Проте наші військові тоді взяли багнети і кілька разів вступали в запеклі рукопашні бої. До світанку вони змогли дістатися вершини гори.
Японці захопили обидві сопки. Всі подальші бойові дії точитимуться за контроль над цими висотами. Совєти намагатимуться повернути їх собі. Сучасний японський історик Кота Касахара ось як оцінює їхнє значення.
Сопки були стратегічно важливими пунктами навколишньої території. З цих висот добре проглядався Владивосток, а в бік Кореї було видно залізницю та корейський порт. Але конфлікт вибухнув через те, що для Совєтського Союзу було справою честі відстояти власну територію, а японські військові виконували наказ тримати свою частину кордону. Просто обидві сторони по-різному уявляли, де саме пролягає кордон.
Прагнучи уникнути повномасштабної війни, тридцять першого липня імператор Хірохіто видав наказ про заборону розширення конфлікту. Це означало, що японці тепер не могли використовувати авіацію і танки. Натомість вони застосовували артилерію, яка й завдала ворогові найбільших втрат. Співвідношення сил у зоні конфлікту було повністю на користь ес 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 ер. двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят військовослужбовців проти шести тисяч вісімсот чотирнадцяти японців. Іншими словами, перевага в три цілих три десятих рази. На озброєнні совєти мали тисячу чотирнадцять кулеметів, від двохсот вісімдесяти п'яти до трьохсот шістдесяти семи танків за різними даними, від двохсот шістдесяти семи до шістсот десяти гармат, щонайменше двісті п'ятдесят літаків. Японці ж мали тільки тридцять сім польових гармат. першого серпня Блюхер, який все ще покладався на дипломатію, знову вийшов на зв'язок із Москвою. Він навіть повідомив, що не хоче застосовувати авіацію, оскільки заважають погодні умови, а ще він боїться жертв серед цивільного корейського населення. На це Сталін йому заявив.
Скажіть, товаришу Блюхер, чесно, чи маєте ви бажання по-справжньому воювати з японцями? Якщо у вас такого бажання немає, скажіть прямо, як личить комуністу. Мені не зрозумілий ваш страх зачепити бомбардуванням корейське населення, а також побоювання, що авіація не зможе виконати свого обов'язку через туман. Хто це вам заборонив за умов військової сутички з японцями не зачіпати корейське населення? Яке вам діло до корейців, якщо наших людей б'ють пачками японці? Що означає якась хмарність для більшовицької авіації, якщо вона хоче справді відстояти честь своєї батьківщини?
Наляканий Блюхер миттєво усвідомив, до чого може призвести такий прочухан, і почав діяти. третього серпня нарком оборони Ворошилов наказав йому звести всі військові частини в зоні конфлікту в тридцять дев'ятий стрілецький корпус під командуванням комкора Григорія Штерна. Одночасно той був начальником штабу Далекосхідного фронту. В корпус увійшли три дивізії – тридцять друга, тридцять дев'ята і сорокова стрілецькі, а також друга механізована бригада та кілька інших окремих частин.
п'ятого серпня Москва надала дозвіл військам заходити на територію Маньчжоу-Го під час ведення бойових дій. Тобто йшлося про пряме порушення державного кордону. На Далекий Схід із Москви відрядили армійського комісара першого рангу Льва Мехліса, який користувався довірою Сталіна і був одним із головних організаторів масових репресій в середовищі військових. Червона армія кинула в бій авіацію. За весь період конфлікту двісті п'ятдесят літаків здійснили тисячу три бойових вильоти. Серед них були швидкісні бомбардувальники Ес Бе і важкі чотиримоторні Те Бе три. шостого серпня навіть відзначено скидання на японські позиції тисячокілограмових бомб. Однак ефект від них виявився мізерним. Льотчики і технічний персонал продемонстрували низький рівень боєготовності. Наприклад, першого серпня два штурмовики Ер Зет під час підготовки до бойового вильоту підірвалися на власних бомбах. Наступного дня ледь не почалася хімічна війна. Аеродромний персонал переплутав маркування і завантажив у літаки не фугасні, а хімічні боєприпаси. Щоправда, через погану погоду пілоти скинули їх у безлюдній місцевості. Військовослужбовці протиповітряної оборони теж діяли не кращим чином. Так, п'ятого серпня вони сприйняли велику зграю птахів за японські бомбардувальники і оголосили повітряну тривогу на аеродромі Воздвиженка. У повітря підняли п'ятдесят винищувачів, а жителі тамтешнього військового містечка почали в паніці тікати хто куди. Найзапекліші бої відбувалися з шостого до одинадцятого серпня, коли червоноармійці перейшли в загальний наступ. Японці чинили відчайдушний опір, але їхні війська не отримували підкріплень та були виснажені. Тому у справу довелося втрутитися дипломатам. За совєтськими даними, восьмого серпня Червона армія відбила сопку Заозерну, наступного дня Безім'янну. За японськими, їхні солдати продовжували утримувати там позиції до самого перемир'я. десятого серпня японський посол у Москві Шігеміцу Мамору підписав угоду про перемир'я з народним комісаром закордонних справ ес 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 ер Максимом Літвіновим на умовах відведення японських військ на один кілометр від позицій, що займали на той час. одинадцятого серпня о дванадцятій годині за місцевим часом бойові дії припинилися. Після відступу японців обидві висоти залишились за Совєтським Союзом. Японці втратили п'ятсот двадцять шість бійців загиблими та дев'ятсот чотирнадцять пораненими. Жертви червоних виявилися значно більшими. Загинули, померли від ран або зникли безвісті дев'ятсот шістдесят осіб.
Поранених, контужених і хворих червоноармійців нарахували три тисячі двісті сімдесят дев'ять. Тобто совєти зазнали втричі більших втрат при тому, що мали втричі більші сили. Крім усього, вони втратили сорок шість танків і сім літаків, і тільки два з них були збиті, а інші розбилися через небойові причини. З іншого боку, у відсотковому відношенні більше втратили японці, тож продовження конфлікту ставало для них невигідним. Генерал Тодзьо Хідекі на нараді керівників військових підприємств висловився так.
С С С Р, вживаючи заходів до затягування японсько-китайського конфлікту, прагне виснажити наші військові можливості і цим створити собі вигідні умови у подальшій японсько-совєтській війні.
Шановні глядачі, Історія без міфів має власний мерч. Це зручні та якісні футболки і худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Совєти, звісно ж, подали результат боїв як свою грандіозну перемогу. Вже за лічені місяці у московському видавництві «Молода гвардія» побачила світ збірка статей і документів під промовистою назвою «Як ми били японських самураїв». Але насправді конфлікт біля озера Хасан справив на Кремль гнітюче враження. Виявився вкрай низький рівень підготовки Червоної армії. Багато командирів були абсолютно недосвідченими, оскільки отримали посади нещодавно, коли ті звільнилися під час великого терору. Серйозною проблемою стало й зловживання алкоголем. У наказі Наркому оборони С С С Р від одинадцятого грудня тридцять восьмого року йшлося.
Пияцтво набуло останнім часом надзвичайно великого розмаху і стало бичем армії. П'яницям, якщо вони швидко не виправляться і не стануть гідними командирами, політпрацівниками і начальниками, не місце в робітничо-селянській Червоній армії.
Одразу після завершення боїв Блюхера викликали на розбір польотів до Москви. Там були вкрай незадоволені його діями та великими втратами. тридцять першого серпня відбулося засідання Головної військової ради Червоної армії за участі Сталіна.
Керівництво командувача Далекосхідним фронтом маршала Блюхера в період бойових дій на озері Хасан було абсолютно незадовільним і межувало зі свідомим пораженством. Вся його поведінка напередодні бойових дій та під час самих боїв була поєднанням лукавства, недисциплінованості та саботуванням збройної відсічі японським військам. Блюхер піддав сумніву законність дій наших прикордонників, надіслав комісію на висоту Заозерна, яка виявила порушення нашими прикордонниками маньчжурського кордону на три метри та відповідно встановила нашу вину за виникнення конфлікту на озері Хасан. Від будь-якого керівництва бойовими діями товариш Блюхер самоусунувся.
Маршала відсторонили від командування Далекосхідним фронтом і залишили в розпорядженні Головної військової ради Червоної армії. Але на якийсь час Блюхеру здалося, що гроза оминула. Йому навіть виділили квартиру в елітному будинку на набережній Москви-ріки та відправили на відпочинок у Сочі. Балдіти в умовах оксамитового сезону маршалу дозволили три тижні. Потім арешт і вивезення в Москву, у катівню внутрішньої тюрми ен ка ве ес на Луб'янці. Допитував його сам Лаврентій Павлович Берія, новий фаворит Сталіна, який примірявся до крісла наркома внутрішніх справ і з особливою завзятістю прагнув виправдати високе довір'я вождя. За свідченням колишньої дружини Блюхера, якій влаштували з ним очну ставку, після допитів маршал мав такий вигляд, немов потрапив під танк. дев'ятого листопада він помер від тортур і вже посмертно, заднім числом, був засуджений до страти за шпигунство на користь Японії. Командир тридцять дев'ятого стрілецького корпусу Григорій Штерн після хасанських подій також прожив недовго. Він ще встиг взяти участь в бойових діях на річці Халхин-Гол і в совєтській агресії проти Фінляндії. А за півмісяця до нападу Гітлера був заарештований і під тортурами зізнався, що є учасником троцькістської змови та німецьким шпигуном. У жовтні сорок першого Штерна розстріляли в Куйбишеві, нині Самара. Натомість шість тисяч п'ятсот двадцять три учасники хасанських боїв, тобто кожен четвертий, отримали бойові нагороди. двадцяти шести особам присвоїли звання Героя Совєтського Союзу, із них дев'ятьом посмертно. Були серед них і четверо українців. Іван Чорноп'ятко, Сергій Гуденко та Іван Мошляк отримали золоті зірки за бої на сопці Заозерна, Дорофій Левченко на Безім'янній. В подальшому Гуденко і Левченко загинули влітку сорок першого на самому початку німецько-совєтської війни. Чорноп'ятко в сорок сьомому виступив в ролі свідка на токійському процесі, але розбився в авіакатастрофі під час повернення з Японії. Мошляк зробив успішну військову кар'єру, командував шістдесят другою гвардійською стрілецькою дивізією на другому і третьому українських фронтах, а після війни дослужився до генерал-майора. Бої на озері Хасан стали першим масштабним військовим конфліктом між Японською імперією та Совєтським Союзом. Однак далеко не останнім. Менше ніж за рік спалахнуть бої на річці Халхин-Гол, які триватимуть цілих чотири місяці і перетворяться на справжню локальну війну. Ми розповімо про них в окремому випуску «Історії без міфів», якщо це відео набере за місяць двадцять п'ять тисяч вподобайок. Шановні глядачі, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!